Вашій увазі інтернет-магазин Fama пропонує пісочний годинник ручної роботи Tempora Labuntur від Ross London. Оригінальна новинка виконана найкращими майстрами англійського бренду у витриманому старовинному стилі. Для виготовлення пісочного годинника використані якісні матеріали – латунь, скло та пісок. Аксесуар не лише вимірює час, але й прикрашає сучасний чи класичний інтер'єр, наповнюючи його атмосферою спокою. За допомогою старовинного годинника ви зможете підкреслити оригінальний та вишуканий смак нового власника. Невеликий за розміром предмет символізує цінність часу та додає ефектний акцент, вписуючись на робочий або журнальний столик, полицю в шафі чи стелажі. Зробіть особливий подарунок для близької людини, підкресливши її стриманість та лідерські якості.